Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Говоримо про відкриття променевого центру в Одесі для лікування онкохворих. Сьогодні до нас завітали Іван Сеник, генеральний директор Центру променевої терапії «Oncare», Микола Марченков, лікар з променевої терапії, Руслан Зелінський, президент Української асоціації медичних фізиків. Добрий день.
Добрий.
Я дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Давайте почнемо одразу з відкриття центру. Іване, ви гендиректор і точно знаєте все про центр, які послуги буде надавати, про новий апарат, дуже-дуже дорогий. Я так розумію, що йдеться про 80 мільйонів гривень. Схожі апарати знайшла в інтернеті за 70, за 65, але це були дані за 90-й, 20-й рік. Це з сайту Прозоро з закупівель. І одразу хочу сказати, що ви суто ну, приватна інституція, так? Що сьогодні пропонуєте і для кого?
Добрий день ще раз. Насамперед, так, ми приватна інституція, і ми запустили лінійний прискорювач перший на території Одещини. Дійсно, він дорогий, він коштує близько 80 мільйонів. Точну цифру можна уточняти, але це більш комерційна інформація.
Таємниця.
Так, не зовсім таємниця, але, мабуть, так, не будемо розголошувати. І в силу того, що він надто дорогий, його поки що немає в Одесі. Тому Не було.
Не було.
Дякую. Зараз він є, дякуючи інвесторам, і це дуже велика подія для медицини Одеси та Одещини. Насамперед, через те, що з такими технологіями лінійного прискорювача ми можемо давати шанс на життя людям з четвертою стадією раку. А це, ну що може бути дорожче за життя на сьогоднішній день? Тому так, це гарна подія, і які послуги ми надаємо. Променева терапія. В нас так само є радіохірургія і променева терапія.
Радіохірургія і променева терапія, це вже до вас звертаюся, це принципово різні методи лікування, чи вони доповнюють один одного? Ну, поясніть для людей, які не знають на медицині.
Вони Добрий вечір. Вони доповнюють, звичайно. Це одна з технологій, яка використовується саме в нашому апараті, через що можуть дійсно ціни відрізнятися від того, яке технологічне наповнення кожного апарату і що він може. Наш апарат обладнаний цією технологією. Це принцип дуже простий. За одну-дві процедури підводиться дуже висока разова доза опромінення дуже точно до того місця, яке треба, називається мішень. Таким чином, курс променевої терапії рахується завершеним.
Угу. А як довго триває такий курс? Чи це залежить саме від діагнозу, від стану пацієнта?
Абсолютно вірно. Пацієнти дуже різні, складні, мають супутні патології, мають різне поширення раку. Відповідно до того, до кожного пацієнта абсолютно індивідуальний підхід. Він заключається в тому, що проводиться планування відповідно до розташування пухлин, і вже сам план, коли обрахований, порахований всі технічні, фізичні параметри, нам видає в результаті, який буде час лікування. Зазвичай це триває декілька хвилин, тобто недовго.
Тобто сама процедура?
Сама процедура щоденна.
Угу.
Процедур може бути декілька, в залежності від того, яка програма опромінення цьому пацієнту призначена і обрана. Це може бути одна-дві процедури, це може бути 5, 10 до 20, 25 процедур.
Угу. І одразу ж уточню, Іван сказав, що немає аналогів в Одесі, до цього моменту не було їх, але променева терапія ж застосовується в нашому регіоні, це проводить онкодиспансер, правильно, але є різниця саме в методі, в ефективності і в стані пацієнта після такої процедури, наскільки я розумію.
Частково все вірне, є різні покоління, є різні принципи дії обладнання, є різні принципи підходу і точності лікування. Звичайно, кожен апарат, чим новіше, чим він більш технологічніший, тим він краще лікує, більш точно. Все вірно.
А от про наслідки саме для пацієнтів, бо, знаєте, є таке клішоване сприйняття, що променева терапія це завжди, ну, часто може бути і зникнення нормального фізичного стану, нудота. Чи це я плутаю з хіміотерапією? Після променевої такого не стається?
Частково плутаєте з хіміотерапією, і частково це пов'язано з тим, що, на жаль, кожен кожному передає, але ніхто не питає в лікаря.
Отож я і питаю.
Є таке, так. Є радіофобія, коли люди бояться радіації. Насправді, при проведенні променевої терапії, якщо ми промінюємо якийсь орган чи якусь мішень, як ми кажемо, а в навколишніх тканинах дуже-дуже невеличкий радіаційний ефект. А що говорити про віддалені органи, взагалі вони ніяким чином не страждають. Тобто, як кажуть в народі, радіація по організму не розходиться. І саме головне, що коли завершено сеанс опромінення, ніякої радіації в організмі пацієнта не лишається. Пацієнт виходить з апарату таким самим радіаційно безпечним для себе, для оточуючих, для своєї родини, продовжує звичайне життя. Природньо, коли завершується курс любого лікування, пухлина має якимось чином змінюватися. Яким чином? Вона розпадається. Цей розпад, звичайно, впливає на загальний стан людини. Відповідно, до кінця лікування загальні показники можуть дещо погіршуватися.
Якщо простою мовою сформулювати, то клітини саморозпадаються зсередини. Правильно я розумію? Чи ні?
Все розпадається зсередини, але принцип дуже простий. Якщо ми візьмемо за 100%, скажімо, опірність клітин нормальних до радіаційного випромінення, то клітини пошкоджені, клітини спотворення, це ракові клітини, вони мають життєздатність 95-98%. От на цьому невеличкому проміжку 2-5% працює радіаційна терапія. Тобто здорові клітини ще тримаються, ще витримують, виживають, а пошкоджені клітини, ракові клітини, вони вже, звичайно, гинуть.
Угу. Руслане, до вас питання. Казали про різні покоління. Тут маю назвати цей апарат, який буде при обласній одеській лікарні перебувати, Elekta Versa HD. Яке це покоління, наскільки новітнє? Я так розумію, що новіші вже є, але...
Ну, не зовсім, це апарат останнього, можна сказати, покоління.
Угу.
Тобто він дозволяє підводити максимально точні дози, використовуючи всі сучасні методики як доставки дози до пацієнта, так і методики візуалізації, що ми були переконані в тому, що доза дійсно потрапляє туди, куди потрібно. Тобто можна сказати, що це остання версія, останні версії апаратів. Раніше дійсно були інші версії. Перші – це найстаріші так звані кобальтові апарати, які опромінювали, як правило, квадратними прямокутними полями. Відповідно, зрозуміло, що такої форми пухлини не існує, і лікарі були змушені через недостатність розвитку технологій опромінювати набагато більше, ніж потрібно. І щоб забезпечити відсутність виражених побічних ефектів, не могли доставити радикальну дозу, щоб радикально вбити ракові клітини. Потім з'явилися після кобальтових апаратів лінійні прискорювачі, які мали прості методики доставки дози, так звану 3D-конформну терапію, коли форма опромінення відповідає формі пухлини з певного кута, але при цьому дуже складно обмежити дозу при пухлинах, які є ввігнуті, або дуже складної конфігурації, або знаходяться дуже близько до інших органів ризику. Це, ну, умовно, я кажу, що це друге покоління було апаратів для променевої терапії.
А це орієнтовно які роки були? От цікаво.
Кобальтові апарати виникли досить давно, це 60-ті роки попереднього століття.
60-ті, 70-ті, вони досі стоять в українських лікарнях, на жаль.
На превеликий жаль, так, вони продовжують працювати, але вони поступово виводяться з експлуатації.
І потім лінійні прискорювачі, вони удосконалилися, і на них з'явилися більш сучасніші методики, які дозволяють таким чином модулювати дозу, тобто як мозаїкою вибудовувати дозу чітко по формі пухлини. І це дозволило лікарям не обмежуватися в кількості цієї дози, використовувати міжнародні протоколи і доставляти рівно стільки дози, щоб змусити ракові клітини не розвиватися, не регенеруватися і так далі. І це останнє покоління апаратів, і в тому числі той, який був інстальований, він дозволяє це все робити без будь-яких проблем.
А без будь-яких проблем, але все ж таки, знову ж таки, про ризики. Пацієнтів 100% попереджаєте, пацієнти підписують певний документ, там, напевно, визначаються ризики, які вони?
Звісно, є ризики, ті самі побічні ефекти, про які вже було сказано, але в той момент, коли відбувається розрахунок, яким чином доставити дозу до пацієнта, використовуються різні обмеження на ті всі органи, які знаходяться навколо.
Угу.
Тобто є чіткі параметри, які потрібно досягти. І на сучасних апаратах це можливо зробити, і якщо команда спеціалістів може доставити дозу до пухлини, при цьому не перевищивши ліміти на всі органи, які навколо, то ймовірність будь-якого побічного ефекту, в залежності від того, яка локалізація лікується, вони є мінімізовані.
Угу. А для кожного апарату має бути спеціаліст. Обов'язково. Миколо, наскільки складно медика, який є онкологом, навчити працювати з от таким апаратом нового покоління? Наскільки це йде часу?
Ну, взагалі тут трошки ширша проблема. Медики закінчують навчання в медичному інституті, потім проходять спеціалізацію, в даному випадку це променева терапія або радіологія, і мають певний досвід вже роботи. <clears throat> А навчання на цьому апараті, звичайно, воно складне, але людина, яка має досвід, яка вже працювала в променевій терапії, яка має поняття про радіобіологію, толерантність, чутливість тканин, навчається за певний час, навчається. В нас ці курси тривали щоденно, зранку до післяобідньої вечірньої пори, близько 1,5 місяця.
Угу. Ну, це не так довго, насправді, але це ви досвідчені медики.
Але це вже люди з досвідом, так, це лікарі з досвідом. Так.
До речі, чи зможуть молоді спеціалісти з того ж онкодиспансеру проходити у вас, наприклад, практику? Думали про це?
Думали, і більше того, ми навіть залучаємо таких спеціалістів, тому що за молоддю майбутнє і насправді великий потенціал у молоді. Ви повинні розуміти, що створення такого центру – це насамперед робочі місця. Попри те, що він несе собою дуже велику місію, він ще й створює робочі місця. І, звісно, в цій галузі це певна ніша. Це дійсно дуже сучасний апарат, і наша медицина місцева ще не зовсім до нього адаптована. Десь точечно, регіонально в деяких місцях так. Але в Одещині, у місті Одеса, не було ще такого апарату, і звісно, що ми починаємо все з нуля. Тому ми беремо молодих спеціалістів, так само залучаємо для того, щоб вони вчились в більш досвідчених і таким чином могли проходити.
Набувати нового досвіду і дуже цінного.
Так.
Іване, я хотіла порівняти наш одеський кейс з кейсом сумським. Я вам до ефіру казала про закупівлі, так, під час ефіру про закупівлі, але там така історія, що довго вони не можуть придбати, бо вони намагаються це зробити за бюджетні кошти. І вартість вказується не 70 мільйонів, а 120 мільйонів. Чому? Тому що 70 – це тільки вартість самого апарату, а окремо це облаштування приміщення.
Все вірно.
Що у нас з приміщенням? Я так розумію, що це окрема будівля, але вона впритул стоїть до обласної лікарні. Ні?
В нашому випадку це окремо стояча будівля, вона не стоїть впритул до обласної лікарні.
Поясніть.
І дійсно там дуже багато вимог, там максимально велика товщина бетона, бункер робиться, металеві двері вагою в 5 тонн, сітка Фарадея. Ну, тобто там дуже багато таких речей, які потребують додаткового фінансування. Тому так, загальна цифра перевищує інколи навіть цих 120 мільйонів. Це дуже велика інвестиція і, ну, слава Богу, що вона є. Тому що це допоможе багатьом людям, тим, хто цього дійсно потребує. Аналоги такого плану, як підтвердив Руслан, це максимально новітня апаратура, і аналоги є, як правило, за кордоном. За кордоном це коштує в рази дорожче. І
В інших регіонах України немає?
є.
Є в Охматдиті, точно знала, це дитяча лікарня.
Є в інших регіонах.
Причому, здається, такий же аналог, як і в Одесі тепер, той самий.
Більше скупчення лінійних прискорювачів є в Києві. Мабуть, більш, ну, територіальна громада більш спроможна і виділено на це кошти. Я чув, що у нас теж в онкодиспансері з часом повинен з'явитись, але ви розумієте, що це питання часу. По-перше, створити умови під лінійний прискорювач – це доволі багато часу, плюс виділити на це кошти. В період війни, ну, це дуже важко, тому що кошти великі. І зараз була певна вказівка, всі кошти направляються насамперед на перемогу. Лише коштами, мабуть, приватних інвесторів можна залучити таку апаратуру на сьогоднішній день в нашу медицину.
Заради справедливості скажімо, що апарат променевої терапії для одеського онкодиспансеру мали плани закупляти задовго до початку повномасштабного вторгнення. Це Ну, напевно, такий закид в бік чиновників. Коли спромогнуться, це вже риторичне, на жаль, питання на даний момент. Якщо давайте поговоримо про те, як потрапити. Тому що от я вам до ефіру також поставила питання, тільки за направленням сімейного або, ну, будь-якого іншого спеціаліста, сімейного лікаря або будь-якого іншого медика, чи ні? Миколо, як взагалі прийняти людину на лікування променевою терапією? З яким пакетом документів щонайменше?
Ну, питання насправді дуже складне і широке, в 2 хвилини не вкладемося. Принцип один. Пацієнт звертається до відповідних фахівців, клінік, встановлюється, підтверджується діагноз. І далі пацієнт має право вибору, де він і як він буде лікуватися. Якщо пацієнт до нас приходить, ми дивимося, передивляємося, що пацієнту зроблено. Пакет документів – це обстеження, діагностичні звіти, аналізи, дані обстежень, інструментальних, лабораторних, клінічних. Передивляємося заключення комп'ютерних томографічних досліджень, магнітних резонансних і далі вже приймаємо рішення.
А пацієнт може наполягати на променевій терапії, коли ви, наприклад, кажете, що вона йому не допоможе?
Ні, не може. Є певні протипокази. Наша задача людині допомогти, а не зробити гірше.
Угу. Тобто все ж таки лікарі можуть сказати ні в якийсь момент.
Ну, як в будь-якому лікуванні є певні покази, протипокази, звичайно.
А які протипокази у цьому випадку? Бо Іван казав про четверту стадію, це стадія максимальна, і це найскладніші випадки, з якими ви стикаєтеся насправді.
Випадки складні, але часом люди з четвертою стадією мають доволі непоганий стан, доволі міцно виглядають, мають непогані аналізи. І дійсно, цим людям ми будемо допомагати, в нас такі можливості є. А з загальних протипоказів це, звичайно, важкий стан пацієнта. Людина може бути і в другій стадії, початковій стадії, але по загальному стану людина може не витримати курс променевої терапії. В людини може бути загроза кровотечі. Ми не можемо провокувати променевої терапії кровотечі. Якщо пухлина в стадії розпаду, це завжди загрожує кровотечею або різким погіршенням стану. Такі випадки, на жаль, ми не можемо розглядати як підходящі для саме променевої терапії.
Якщо порівнювати альтернативи з одного боку вартістю, з іншого боку ефективністю, от променевій терапії є альтернатива чи ні?
Ні, не існує альтернативи, тому що пацієнти, які хворіють на онкологічні захворювання, мають отримувати трьохкомпонентне лікування там, де це можливо. І багато хвороб, багато локалізацій саме так і лікуються. Це хірургічний компонент, променевий і хіміотерапевтичний. Якщо можна людині провести три компоненти, набагато кращі шанси на те, що далі все буде добре, людина буде впевнено дивитися в майбутнє. Відповідно, ми будемо тішитися від того, що ми людині допомогли комплексно.
Буває так, що, на жаль, на даний період часу провести якесь лікування, якийсь компонент неможливо. Але ми до цього питання повертаємося після проведення певних маніпуляцій, певних процедур, певного якогось циклічного лікування. Коли ситуація покращується, ми цей варіант розглядаємо повторно, чи можна зараз провести після відповідних попередніх курсів лікування. Так часто трапляється.
Питання до Руслана на межі техніки і медицини. Чи є види раку, які не підвласні от саме навіть таким новітнім апаратам? Може, йдеться про якусь ділянку в тілі? Я потім і Миколі це питання адресую.
Ну, це швидше, мабуть, питання дійсно до Миколи, але з точки зору технічної, ну, немає ділянки, куди неможливо направити радіаційний пучок, який генерує сучасне обладнання. Так? Тобто,
Якщо мова саме про пухлину, так?
Так, якщо є до цього клінічні покази, технічно ми можемо підвести будь-яку дозу до зони будь-якої конфігурації, будь-якої глибини залягання і так далі. Звісно, лише в тому випадку, якщо до цього є медичні покази. З технічної точки зору це зробити з сучасним обладнанням проблем жодних немає.
От процитую текст з сайту виробника апарату «Електа»: опромінення головного мозку, хребта, легень, печінки або передміхурової залози. Ну, чомусь от вибрані такі точки на сайті.
І, так, ймовірно, це найбільш локалізації, де найбільш частіше виникають злоякісні захворювання, одні із, але насправді таких локалізацій є набагато більше.
Угу.
Тобто абсолютно всі випадки, де є покази до променевої терапії, можливо виконувати на обладнанні такого класу.
Микола, ну і тепер вам слово. Чи є такі види раку, які не можна лікувати променевою терапією?
Звичайно, є пухлини високочутливі, є середньочутливі, є нечутливі до променевої терапії, зрештою, як і до хіміотерапевтичного лікування. І ще раз наголошу, що пухлина, навіть якщо вона є чутливою до променевої терапії, але якщо вона в стадії розпаду, якщо вона знаходиться близько чи проростає крупні судини, і ми можемо спровокувати кровотечу, тобто фатальні наслідки для пацієнта в цілому, звичайно, такі пухлини не підлягають променевому лікуванню.
Угу. Про плани все ж таки зробити частково для когось лікування безкоштовним. Ми також до ефіру з вами обговорили, що є можливість контрактуватися з НСЗУ, і тоді, ну, скоріш за все, або якась частина буде оплачуватися державою, може навіть і повний пакет, але це вже такі мої, напевно, більше рожеві мрії. Є такі плани насправді?
Ми вивчаємо це питання насправді, тому що розуміємо необхідність і розуміємо спроможність нашого населення, розуміємо, наскільки це потрібно людям. Одеська область, як вам відомо, за даними статистичними Міністерства охорони здоров'я, посягає перше місце на захворюваності раку шкіри та молочної залози. Тому для Одеси одного лінійного прискорювача дуже мало. В розвинутих країнах один лінійний прискорювач розраховується на 200 тисяч людей, а в нас на Одесу і на всю Одеську область, а населення у нас значно більше.
Угу.
Тому потреба буде надто велика, але спроможність, особливо зараз, у всіх дуже різна. Тому ми розглядаємо співпрацю з НСЗУ, але вивчаємо, наскільки є пакети, які є пакети, в якому форматі ми можемо співпрацювати.
Лікування, можливо, я просто зауважую, не тільки для пацієнтів з четвертою стадією.
Так, для будь-якого, звісно.
Стадія може бути будь-якою, вірно ж? Так, і ще до Миколи питання. Воно не стосується суто променевої терапії, але воно зараз на слуху, його обговорюють. Легалізація медичного канабісу, є такі ініціативи можновладські. Ну, навколо мене ті спікери-медики, які з нами співпрацюють, вони позитивно ставляться до такої ініціативи. І для онкохворих, для людей з онкопатологією в інших країнах, де є легалізація медичного канабісу, його прописують, власне. Що ви скажете? Це полегшить роботу медиків і стан пацієнтів чи ні?
Ну, до променевої терапії це немає ніякого дотику, але знаю, що при деяких онкозахворюваннях так, дійсно, медичний канабіс призначений саме з метою паліативного полегшення перенесення болю. Але це питання треба вивчати, тому що це дуже слизенько.
Слизенько ви думаєте.
Хто хворий, хто не хворий, хто призначає, чи це доза лікувальна, чи це вже трошечки більше. Чи це курсова доза, чи це разова. Треба все вивчати ретельно так, щоб не допустити розвитку, більш-менш офіційного розвитку розповсюдження і щоб не страждали люди, які того потребують.
Угу. А що ж, якщо є бажання додати що ще до теми нашої, Іване?
Хочу додати єдине те, що ми розуміємо, так як вже повторююсь, потребу, ми маємо на меті розширити кількість лінійних прискорювачів. Але на сьогоднішній день якоїсь такої колаборації між місцевою владою чи місцевим бюджетом і приватним інвестором немає. Можливо, в процесі щось таке з'явиться, тому що ми розуміємо, наскільки це потрібно, ми розуміємо, наскільки цього мало. Одній людині чи просто фізичним інвесторам доволі важко витягнути ці всі об'єми. А якби була якась кооперація в плані покупки, не лише компенсації за послугу, яку надає НСЗУ, а ще якусь таку компенсацію або якісь пільги для закупки такого обладнання, було б набагато краще, я думаю, набагато швидше у нас з'явились от такі новітні обладнання в нашому регіоні.
Зараз трішки іронії. Беріть приклад зі святої Катерини, яка допомагає людям з вадами серця завдяки міському бюджету Одеси. <laughs> Це про колаборацію. Ну, я єдине, що я вам побажаю, якщо така колаборація буде, нехай вона буде не сірою, не темною, а прозорою і зрозумілою для містян. Це найголовніше.
Ми інакше не працюємо.
Дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас. Іван Сеник, а Микола Марченков і Руслан Зелінський були гостями цієї студії. Говорили про лікування онкопатології променевою терапією. Ефір провела для вас я, Ольга Гвоздецька. Бережіть себе, бережіть здоров'я ваше і ваших рідних і залишайтеся сьомим.